Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Мені 15 років, живу в селі. Ось знімаю для вас такі блоги. Сьогодні хочу спочатку розказати, що відбудеться пряма трансляція уже за традицією о 8 годині вечора, 20:00 за київським часом. Ось так. Ну і сьогодні вам покажу, де ми ще робимо парничок. І покажу наше поповнення у кролівництві. Так що, кому цікаво, залишайтеся. І також дуже активно почали нестись качки. Так що також це вам покажу і розкажу. Ну, кому цікаво, залишайтеся. Ну, не то, що в нас поповнення таке, ну, масове. У цієї кролиці є кроленятка, десь семеро, ну, якщо я не помиляюся. Ось так. Ось сидить. Така чемна дуже кролиця, спокійна така. Вода, зерно є. Ця кролиця ще раз була в кроля, якщо я вам не казав, дивіться, <laughs> розляглася собі і все. Ось так дуже подобаються мені ці клітки. Тим, що тут сіна собі накидав і вже можна не кидати. Ось так. Ну, тут наш кріль, звичайно. А сюди ми переселили біляша нашого цього такого кроля, більшого за тих двох біленьких. А цю кролицю ми продали. Вона вже була спарована, але жінці одній потрібно було кролицю, і ми її продали. Ось так. Ось такі то в нас справи. Тут кроленят не буде, я вам розповім конкретніше, що таке сталося сьогодні на прямій трансляції. Так що обов'язково заходьте. Тут є семеро кроленят, також, ну, такі гарненькі. Ой, а це качки бігають. Гарненькі такі кольорові. Тут у нас троє є. Я вам покажу зараз. Зараз, секундочку. Ось такі. Тут двоє риженьких і одне сіре ось тут. Отаке. Такі красунчики. Кролиця також у них спокійна. Отакі. А такі вже активні дуже. Ну, надіюся, ми розширимо ще своє господарство на десяток якийсь, може, кролів. Ну, побачимо. Головне — сила, впевненість у собі і старанність. Ну, а цей кролик уже сам сидить, я думаю, йому буде спокійніше, то його не буде чіпати, не буде від'їдати.
Так, про що хочу вам ще розповісти. Як я і казав, вам покажу грядку, де ми ще посіяли залишки <clears throat> помідорів, перцю і капусту. Також розкрили часник, дивіться, зараз вам покажу краще, можливо, буде видно. Бачите, такі рядочки часнику, все гарно зійшло. Правда, є ще якесь сміття тут позбирати треба. І тут посіяли петрушку та кріп. Ну, ось такі то у нас справи. Ось так, хочу зробити таку теплицю, ну, невеличку, парничок такий, <clears throat> десь метр висоти. Ну, ось так, такі дуги кинути і накрити це все плівкою. Ну, чим сьогодні і займуся ще. Треба буде піти в ліс, вирізати декілька ще отаких тичків, нас кажуть, із ліщини. І, думаю, буде все супер. От, бачите, бджілка, дивіться. Вже бджоли проснулися, все супер. Весна, весна на дворі. А капуста ще не сходить. Ну, я думаю, то їй ще раненько сходити. Ну, ми почекаємо. Ми не спішимо. Ось так. Ну, ось копаємо траншею для фундаменту подвір'ї і вивозимо весь ґрунт, який викопали, ось сюди. Тут така розпруга у нас кажуть, де трактор оре. Ось бачите, отака яма. Ну і буде все супер. Там земля така гарна, ну, врожайна. Ну, ось так. Такі в нас справи. Ой, вибачаюся, що не виходив на зв'язок цілий тиждень, тому що дуже був зайнятий. Розповім, чим на прямій трансляції. Ну і з вами поспілкуємося. Так що не забувайте, о 20:00 сьогодні, в суботу, буде пряма трансляція, де я відповім на ваші запитання та коментарі. Так що обов'язково заходьте, поспілкуємося. Ну так, що хочу виділити. Кури сьогодні знесли 4 яйця. Гуси в нас також вже почали знову нестися. Яйця, я думаю, будуть хороші, тому що гусаки з гусьми граються. Ось так. Такі наші курочки. І голошейки є, і різного кольору. У нас запитували, яка порода. У нас такі безпорідні, ну, мішані. Голошейки там були деякі кури брами, але ось уже немає у нас таких брам.
Ну, такий півень більш до брами схожий. Але це там часточка невелика генів. Ну, ось так. Такі то у нас справи. Треба буде погрябати ось у цьому їхньому дворі, тому що вони так розгрібають, що страшне. Ну, ось так. П'яте яйце. Ну, ось таке коричневе, таке гарне якесь. Бачите? Ну, зараз тільки третя година, я думаю, ще до вечора буде якесь одне-два яйця. Ну, це ще не точно, ну, побачимо. Ну, ось так. Як я і обіцяв, розповім вам про качок. І качки дуже активно почали нестись. Зараз порахую, скільки яєць. Тут качка вже планує сідати. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 штук. Ну, я думаю, вона засяде. Ні, то ми підкладемо під іншу. Ну, побачимо. Качка ця велика, не є мала. Ну, що буде, то буде. Головне, щоб вона сіла. От яйця, дивіться, які величенькі такі. Якесь подовгувате одне є. Одні якісь менші. Ну, ось так. Може, у вас якась інша качка несла, тому що є два такі подовгуваті якісь, ну. Також у цих наших саморобних гніздах, ось, також качки несуться. Тут є 10 яєць. Тут є 3, тільки но почала нестися качка. І зараз ще вам покажу. Ну і тут є 9 яєць. Ну, 4 качки так точно несуться, і думаю, вони сядуть скоро. Так що, слава Богу, качки несуться. <clears throat> Точніше, про качки я вам розповів на прямому ефірі і також про один такий дуже неприємний випадок, який зі мною стався, точніше з нами упродовж тижня. Ну, так що не забувайте заходити на пряму трансляцію, там багато цікавенького. Ну, ось так. Бачите, яйця не є дуже такі малі, достатньо великі, я хочу сказати. Ну, головне, щоб були запліднені, щоб в них були каченята потім. Ну, ось так. Ну, що буде, то буде. Як має бути, так і станеться. Так, це наш такий качур. Це не найбільший. Трохи більший за нього є. Ну, там трохи далі. А цей такий стоїть, бачите? Ось так. Він трохи далеченько, тому я вам приблизив. Ну, такий красень, що я можу сказати.
Ось так, це качки на шипуни, коричневі, іншого кольору у нас немає. Ну, коричневі мені подобається. Ну, ось так, кролики їдять, відпочивають. Хто з чим займається. Ось так, в основному їдять. Ось. Кролиця їсть. Багато насипаю їй зерна, щоб вона могла повноцінно годувати своїх кроленят. І ми даємо їм гілочки фруктових дерев. Мені казали, що треба давати. Ну, ми їм даємо час від часу. Не часто, але даємо. І тоді вони не будуть гризти клітку. Ну, ось бачите, даємо гілочки і вони гризуть. Ось так, зерно ще є. Ну, я не знаю, скільки там кроленят. Можливо, ви щось побачили, можливо, ні, тому що то, ну, так далеченько глибока клітка, ми ще туди не залазили і не дивилися. Ну, день-два і подивимося. Вона окролилася 2-3 дні тому. Ось так. Ну, ми задоволені. Ось так. Ще ця була в кроля спарована, але їй ще. Вона була 24 числа. Ось так. 7 днів тому. Ну, побачимо, побачимо. Що буде, то буде. Також зараз піду наріжу дуг. Ну, точніше, палок і зроблю теплицю. Але теплицю я вам покажу, парничок отакий примітивний у наступному відео, тому що це відео буде дуже-дуже довго. Ось так. Дуже довге буде, <laughs> якщо я буду вам все підряд показувати. Тому до зустрічі у понеділок, до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Також не забувайте заходити сьогодні на пряму трансляцію, яка відбудеться о 20:00 за київським часом. Всім пока-пока.